Сьогодні близько 11 години 20 хвилин на вулиці Вадима Пугачова сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією слідчих та очевидців, які були на місці події, легковий автомобіль ВАЗ зіткнувся із велосипедистом, який рухався по проїжджій частині. Велосипедист різко змінив напрямок руху та намагався повернути ліворуч. Унаслідок ДТП велосипедист від отриманих травм помер на місці події.
Транспортним засобом, яким є учасником ДТП, керував місцевий чоловік 92-го року народження. Смертельну травму в результаті ДТП отримав місцевий чоловік 58-го року народження. За даним фактом, слідчим підрозділом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Слідчі встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Велике прохання до водіїв: під час руху дотримуйтесь безпечної швидкості.
Аналізуючи інформацію з місця ДТП, ми маємо великий гальмівний шлях, і на сьогодні буде назначена експертиза, яка покаже точну швидкість автомобіля, який є учасником дорожньо-транспортної пригоди. Під час снігової погоди, в нічний час дотримуйтесь швидкісного режиму. В основному в таких випадках швидкісний режим зіграє велику роль, в результаті чого виникають дорожньо-транспортні пригоди.
Пішоходи та велосипедисти є повноцінними учасниками дорожнього руху. І, на жаль, ДТП з ними стаються дуже часто. Тож поліцейські звертаються до громадян. Будьте свідомими, дотримуйтесь правил дорожнього руху. В темну пору доби засвітіться. Це допоможе зберегти ваше життя та здоров'я. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.